Мир, сім'я Божа. Вкрадена історія людства. Якщо хочеш знати історію, вивчай істину, Слово Боже. І так, що було до потопа Єноха? Пророка Господь забрав живим на небо. Сьогодні не хотять вірити Слову Божому. Єнох говорив о реальності суда, пекла і грядущих событий. І так, вода перевернула землю, і зарив її Господь, наповнив землю огнем. Біблія каже, що всяка плоть ізвратила свій путь. Єнох провіщав, сві, е, гряде суд. І сьогодні пророки Божі теж говорять, гряде суд Божий. Покайтесь, бо це говорить уста.